Суперник, ми його дуже довго розбирали, за два дні нам. Нас попередили про всі їх заготовки, про те, як вони грають, тому ніяк вони нас не здивували, ми знали, що вони будуть робити. Гра була напруженою. Ми витримали цей темп, змогли забити свої м'ячі і ззаді відіграти на нуль.
Чи можна сказати, що перший забитий м'яч вирішив подальшу долю поєдинку і після нього вже стало легше грати?
Легше грати не стало, але може якось це морально подавило наших суперників. В нас і до цього були моменти, просто не могли їх реалізувати. Це все-таки, може, якось нам повезло, не повезло, ми змогли реалізувати моменти і пішло далі.
За рахунку два нуль команда не зупинилася і забила ще два м'ячі вже наприкінці поєдинку. Це така установка, щоб не грати за рахунком, а продовжувати атакувати.
Так, нам завжди кажуть не розслаблятись, до останньої хвилини грати, забивати, хоч десять, хоч п'ятнадцять, скільки зможемо, стільки забивати, до останньої хвилини концентрація.
Після зимової перерви «Динамо» провело два матчі, обидва виграло з великим рахунком і обидва в захисті на нуль. Це хороші показники.
Звісно, хороші, значить, добре готувалися до цих ігор.